Чоловік вгадує, скільки коштує моя косметика. Шампунь для об'єму.
Ну, я думаю, десь двісті гривень.
дві тисячі шістсот.
Скільки? дві тисячі шістсот?
Далі. Моя улюблена розчісочка від Дженек.
Шісочка. В Аврорі вони п'ятдесят, я думаю, ну, п'ятсот.
тисяча вісімсот.
За розчіску?
Ну вона ж золота. Сіглє сиворотка для обличчя.
Мені страшно, якщо ось ця, як і твоя розчіска тисяча вісімсот золота, три тисячі.
дві тисячі шістсот. Майже вгадав.
Я пожартував взагалі-то.
Без цього я жити просто не можу.
Мені страшно, що там, я навіть не, не хочу бачити.
Лосьйони для тіла.
Ой-ой-ой-ой-ой. О, п'ятсот гривень, сподіваюсь.
Майже, вони по шістсот. Так, далі. М, Моя улюблена новиночка, спрей для тіла і для волосся з ес пе еф.
Якось він гарно виглядає, мені страшно. От стільки воно реально все коштує. Що це пранк?
Якісна. Ні, вона стільки коштує. Майже.
чотириста!
тисяча вісімсот. Набір пензликів.
Набір пензликів.
Так.
Мілано, мені вже не подобається. Тут Мілан написано. Тисяча гривень.
дві тисячі двісті.
О боже.
Блиск для губ з ес пе еф з відтінком. Популярно?
Я ще від пензликів не відійшов. Щоб губи не згоріли.
Да.
Не блистіли?
Да.
О, ну я не знаю. п'ятдесят, може це ціна, я надіюсь. Ладно.
триста тридцять.
чотириста тридцять. Там ще багато.
Е,
Вже розібрали на скільки? На десять тисяч? На десять тисяч.
крем для тіла.
Прям пахне круто.
Дорого, да? Яка ціна?
Дві. Дві.
сімсот сорок. Бачиш, яка ціна? Добре. Пінка для душу.
Дві.
Rituals, ну це One Love.
Чесно, мене вже скотки просто в шоку. чотириста.
шістсот. Ну майже, майже, не дві ж, так? Мус для автозасмаги для тіла.
шістсот. То коштувало шістсот.
тисяча двісті.
тисяча двісті!
Да, так його, блін, багато. Маска для волосся з ефектом ботокса. Літр.
Я думаю, що це бос. три тисячі.
чотири шістсот. Мус для волосся.
Я від останнього ще не відійшов. Глінт. п'ятсот, я думаю, що.
вісімсот шістнадцять. Ну майже, майже.
Зараз ідемо і здаємо це назад.
Ага, да-да-да.
Чесно.